Що таке недільні зустрічі? Я нагадаю, це коли ми просто в неформальній обстановці, в вівтарні сідаємо групами, чоловіки окремо, матаджі окремо. Ми просто спілкуємося, знайомимося, ділимося своїми думками, відкриваємо серце. І таким чином ми зближуємось, спілкуючись. Це про те, що говорив у лекції Васудама Прабху, що ми трошки відкладаємо в сторону свої гаджети і починаємо взнавати щось одне про одного, цікавитися одне одним. Залишайтеся з нами, можливо, після цього ще недільних зустрічей буде кіртан. Хочу сказати, що поки у нас ще не набиті рти прасадом, а прасад у нас завжди смачний, я хотів би, щоб ми всі подякували команді, яка сьогодні готувала прасад. А це ось у нас е, наш чудовий Максим Прабху, ось він сидить. І ще в нього в команді були віддані. Це Матаджі Наталя, Матаджі Оля, і ще маленька Матаджі Туласі, і ще дві матаджі, які приїхали. Я не знаю, як їх звати. Ну, але давайте подякуємо їм за те, що вони приклали стільки зусиль і в чому я не сумніваюся, любові, щоб приготувати для Крішни це підношення, яке врешті-решт дістанеться нам. Харібол! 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 Є одне таке оголошення. Ви знаєте, коли люди вони стають віруючими взагалі, то для них нормально дбати за благо інших людей, це добре, молитися за них. І дякуючи Вайшнава Рену Прабху, якого зараз немає, він в Києві на ретриті, але він скинув таке повідомлення з проханням, щоб ми помолилися за, ну, за духовне благо для Богдана, який наразі втратив життя в автокатастрофі, який є сином Олександра та Юлії. Я їх не знаю, але оскільки Вайшнава Рену Прабху, він знає цих відданих, давай, і він попросив про це, і ці віддані також зробили пожертву на прасад, щоб е, благо сталося ну, якби, їхньому сину. Давайте помолимося е, за Богдана Прабху, щоб Господь подбав про нього і приніс, дав йому духовне благо. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Я сьогодні запам'ятав з лекції Васудама Прабху, що насправді люди, ну, це відповідає Бхагавад-гіті, і що є люди віддані різних рівнів, рівнів, і ви знаєте, кожен приходить до Кришни вирішувати якісь свої проблеми на початках, але потім він піднімається до того рівня, що він починає служити Кришні. Служити Кришні – це дійсно вже такий високий рівень духовної свідомості. І у нас завжди є служіння, особливо після прасаду. Ви знаєте, після прасаду у нас залишається, взагалі храм Кришни є дуже чистим. Але ми тут деколи наводимо такий безпорядок, і нам треба прибирати після прасаду за собою. І насправді навіть такі дії ми перетворюємо на служіння Господу. І хто бажає приєднатися до наведення порядку в вівтарні після прасаду і також до миття роздаточної посуди на кухні, і, можливо, ще й трошки кухні, ви можете приєднатися до команди під керівництвом Володимира Прабху та Матаджі Юлії. Це прекрасні віддані. Крім того, вони подбали, це сімейна пара, вони дуже гарно служать і дуже гарно ставляться до відданих, і взагалі вони чудові люди і віддані. І вони також подбали за це служіння, щоб було все, щоб було зручно все робити і цікаво. І вони купили спеціальні такі принаддя, що навіть діти, нам рідко достається можливість помити підлогу в вівтарні, тому що діти забирають у нас це служіння, і ми самі. Але все ж таки, якщо хтось бажає проявити свою таку духовну свідомість і послужити Господу під їхнім керівництвом, будь ласка, підніміть руки. Харі Крішна. Дякую вам. Після прасаду підходьте до Володимира Прабху та Матаджі Юлії, і вони все організують для вас. Також, як бачите, у нас ми потрошку просуваємося в нашому ремонті. Якщо ви бажаєте зробити пожертву на ремонт храму або на подальші духовні фестивалі, ви можете зробити це на виході з вівтарної після прасаду мені, я їх передам в нашу бухгалтерію ці кошти, або ви можете це зробити на рахунок, який вивішений на дошці оголошень, або в скриньку. Харі Крішна. Давайте тепер помолимося перед прийняттям прасаду. Ага прасади Говінде. Намо Брахмани Вайшнаве.
Vaishnava
Сапатуньявата Враджа.
Bhakti Vrajam
Васанай Ваджаяте.
Jayate Sharira Vidyaja
Шарира Видяджа.
Ятахита,
Та.
Живе Пеле, Вишая Сагоре,
А.
Карамати Дипати,
Рамати.
Лобамой Судурмати,
Лобомой Судурмати, Таке Джита, Катхина Самсаре, Кришна Барадоямой,
Таке Джита, Катхина Самсаре, Кришна Барадоямой, Гори Бари Джихваджай,
Прибари Джихваджай, Свапрасад, Анадило Бхай, Сеяна Брита Пао, Рада Кришна Гунагао, Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай,
Прасад, Анадилобхай, Сена Амрита Пао, Радха Кришна Гунагао, Преме Дако, Шри Чайтанья Нитай, Джай Шри Кришна Чайтанья,
Джай Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда,
Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхар,
Шри Адвайта Гададхара,
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Харе Кришна, Харе Кришна,
Харе Кришна, Харе Кришна,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Харе Рама, Харе Рама,
Рама Харе Рама,
Рама Рама, Харе Харе.
Рама Рама, Харе Харе.
Шри Бхагават Прасад Ки, Шри Прабхупада Ки, Харе Гаура Премананде.
Джай, Джай. Харе Бол.